Так, чернігівські лісівники вчаться ліквідовувати велику пожежу в лісі поблизу Десни.
Ми вчимося гасити лісові пожежі, великі, умовно, ясна річ, гасити, але з залученням сил і засобів наших колег із сусідніх областей. В тому разі, якщо ми своїми силами не зможемо справлятись. Минулий рік нас навчив, це Житомирська область, це Луганська область. І в цьому році ми і теоретично, але хочемо і практично відпрацювати ті всі завдання.
На допомогу чернігівським лісівникам приїжджає підмога із київських лісгоспів та ліквідує сусіднє загорання в лісі за 10 хвилин. Це перші такі навчання лісівників в Україні з двох сусідніх областей.
Плануємо до кінця травня такі навчання пересічні провести між всіма обласними управліннями. Враховуючи минулий рік, що пожежі сягнули, в нас 2,5 тисяч було кількість пожеж, площа сягнула більше 70 тисяч гектар. На жаль, і 16 чоловік людей загинуло в лісових пожежах. Великі збитки, більше 19 мільярдів. Прийнято було рішення на засіданні ТБНС 12 березня провести навчання.
З теперішньою посушливою, якби то, порою року, то в нас пожежі дуже частенько відбуваються. Тобто ми періодично проводимо навчання і, як би то кажеться, вже скільки років, то вони нам приходять на користь.
Після того, як пожежу загасили, роблять рів в землі.
Рів це називається мінералізована полоса. Вона тут зроблена більше 2 метрів шириною для того, щоб після локалізації пожежі, і це є локалізація пожежі, не розповсюджувався наземний вогонь. Цьому трактору більше, ніж 50 років, він знаходився у нас не в справному стані, але ініціатива наших механізаторів, ми його відродили для тушіння лісових пожеж, особливо низових, середньої сили, та й любої, це немаловажно.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.